Розпочинається третя гра, трохи запізнився, ну ладно, дивимось драфт. Навіть якщо так зробити, подивитись. Хто в нас? Наоси на червоній стороні, Квайзони джі два Blacklist на синій. Люциан в бані, Зої в бані. Багато лісників, багато саппортів побанили, до речі. Ну я сам вже там старий був. Там ходить з паличкою, нікого не вбив. Ну, он вітерком порозкидував всіх. І взагалі там Ясуо був тверезий. Якщо був би п'яний, то б, скоріш за все, не влучили б в нього. Я не знаю, там може Онулор зараз Ясіку не переробили, але коли він тільки з'явився, він був алкашом. Ну, бомж алкаш з катаною. Наутілус Грагас проти ух, Варус Езріаль. Ну, Езріаль тут зараз рішає. Езріаль багато імпакту вносить. Що в першій, що в другій грі. Езріаль дамажив. Взагалі треба буде лор новий почитати. Тому що я з дві тисячі п'ятнадцятого перестав його читати, коли Макніла покликали. Ну, коли з'явився Сіон, ну, паровозик Сіон, коли почали переробили Ургота, я такий, ага, бачу, я, я бачу слід Вахи в лігі. Це круто, але треба, ну, буде оновити знання по лору. Тому що в мене воно досі ще, ну, поля правосуддя, інститут призивателей. А цього ж по факту вже дуже давно немає, майже десять років як нема. Ну, повні вісім років, або навіть дев'ять, як це змінили все. Особливо, ну, хочу почитати історію Джакса. Треба буде взагалі на якомусь на стрімі відкрити Вікіпедію раєтів і подивитись, на що там відбувається.
Самий прикольний івент, який я пам'ятаю від Райтів, був, коли Ганпланк проти МФки. Там чи тиждень, чи два тижні рахувались всі ігри, де он, воно зустрічався ГП і МФ. І там вийшло так, що МФ-ка виграла ну, в більшості ігр, в більшій частині ігор, і ну, Планка видалили з гри на два тижні, здається. Ось таким там цікавим івентом там ну, написався лор. Та там якраз ну, виходив цей а-ля комікс про Планка і МФ-ку. Розповідалась їх історія. І, і ну, коли там остання частина комікса виходила, де ну, всі ну, дізнались, хто воно переміг, ну, Планк чи МФ, і там якраз таки запустили цей івент. Більше я такого взагалі не пам'ятаю, щоб таке відбувалося. А так, ну, воно тупо чемпіона вбили, і його такі з ліги воно повністю ну, сховали, його ніхто не бачив, що, що він є. Аля ріпнувся Ганпланк. Володимир і Акалі. Постійне протистояння мідлейнерів. Мені здається, музика дуже гучна. Трохи тихіше зробити. Тому що якщо в мене так музика оре, то, скоріш за все, і на стрімі так само. Скоріш за все, і на стрімі так само. Навіть можна ще тихіше. Навіть можна ще тихіше. Та ля, прикольно як. Та ля, прикольно як. Та ля.
Все, так краще буде. Повертаємось. Я вибачаюсь, хто буде дивитися у запису. Але я вважаю, що так, е, ну, краще, ніж було. Так, і що в нас тут? А джі ту у нас першу кров зробили. Другу кров зробили. Лісін показує своє вміння, но тут в спину заходить Каміла. Пішла ульта. І Каміла сам на сам <laughs> залишається, сама в чотирьох залишається. Не... Ну, повинна виходити. Но Лісін каже, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вже не втечеш, вже просто не втечеш. А в цей час хтивий Джакс просто-напросто бере і ламає пластини. Пушить лінію, каже, ви там бийтесь. А я з ліхтарем поки що, ну, попрацюю по вежі. Так з чого тут все почалось? Побачили Грагаса, одразу по Грагасу пішла ульта, уль... зверху прилітає Шен і, і першим вмирає Зріаль. Влітає Акалі, і Варус просто... Він, він стрілою не влучив. Він стрілою не влучив трохи. По Наутілусу. І це майже три тисячі переваги вже. Ой, джі ту одразу поїхали в ліс. Мінус Шен. п'ять нуль, слухайте, а джі ту-та. А джі ту-та починає вперед іти. Розганяються. Поки у Акалі немає дамагу. Ну, Акалі робить кіл у відповідь. Другий кіл. Вау. Це буде triple kill. Це triple kill для Акалі. А тут і квадра може під'їхати зараз. Ні. Квадри вже не буде. В цей час Джакс ламає вежу далі. <laughs> Джакс такий, та ні, все. Все в пизду. Вежа є вежа. First Tower забрав. Я молодець. А не бачить, да, ось. То вони тільки зараз побачили вард. Поверніть, будь ласка, ну, пасивку для Джакса обратно. От, а вони ще й розмінялись, слухайте. Ух. Вони ще можуть зараз іще одну вежу забрати. Чому Пашина далі не грає? Шен виживає. Ладно, так, ну була ульта, Шен вже не виживе.
Да, ламається ще вежа на мідлейні. Фулова. Ака... <laughs> Акалі не пережила. Ра... Розтанчили вежу. І ця вежа зараз так само впаде. Вау! Джі ту просто гіперактивно зараз зіграла. Мені аж соромно перед глядачами, які будуть у записи дивитися, тому що я настраював там звук. Лісін п'ять один. Володимир чотири кіла отримав на початку. Вау. І Джакс фулову таверку для себе. Це майже як чотири кіла і є, в принципі. Дуже багато фарму взяв, дуже всі пластини залутав і ще й перший тавер. Ну гроші я за це ще отримав. Джакс вже має півтора предмети. От у Джакса зараз як і у Акалі по предметах. А у Джакса нуль кілів, нуль асистів. Ну, і я навіть не знаю, що потрібно зараз робити команді Наосів, щоб зупин... зупинити цей потяг. Лісін дуже гарну гру показав на початку. Варус на вардах стоїть, йому байдуже на все. Побачили вард, вибили. Погано, що джі ту не забрали для себе дракона, можна було б в душу виходити. А так вже душі не буде. Мені здається, зараз ну просто Лісіна знов з банів не будуть випускати. І здається, мені знов не буде Джакса. Джакс в бані буде сидіти. Намагаються зараз розтягнути просто наосів. Наоси групуються, постійно разом бігають. Розуміють, що зараз Лісін, якщо когось побачить одного, його одразу заберуть. Пішов врив по Джаксу. У Джакса є Counter-Strike. Ой, гарно, як же, як же він задоджив все. І починає розмансити під вежею, але не вийшло, не вийшло. Трохи не вийшло.
Два зайвих та... <laughs> таверки віддалась. Ну, хоч так, це добре. Каміла зараз просто не буде отримувати для себе нічого. Ні досвід, ні... Ну, гроші буде отримувати, а, а досвіда не буде. Так, і що? І що ми дивимось далі? Далі Каміла нам... А чого Каміла чекає? Камілі треба виходити, там нічого не буде. Джак на, кра... на краєчку такий. Так, треба забрати, треба забрати, треба забрати. Все, забрав, молодець. Зараз тікаємо звідти. Пішла ульта на просвідку. Поки що у Еза мало дамагу. А Калі на фріфармі стоїть, це погано. І знов по Джаксу грають. Джакс приймає на Counter-Strike, но Джакс вмирає тут. Вже нічого не допоможе. Ну за це ж повинні забрати? Да, повинні забрати вежу просто. Дуже повільно вони йшли бити цю вежу. Володимир спочатку не допомагав взагалі. Ну вони ж бачили, що забирають Джакса вдвох. Можна було спокійно грати по вежі. Гарно по лисому зіграли. Знайшли? Знайшли чим зупинити потяг команди джі два. Просто почали по одному висікати. І все. Почали звертати увагу на Джакса.
Ну і зупинилось поки що все. <clears throat> А, Джету вирішила одразу йти пограти по Нашору, ну побачили, що забирається Нашор зараз. Каміла не встигне. А вони. А чому ви. Чому вони залишили? Каміла ж була дуже далеко. Джиту. І знову пішов. Не втече. Ну, Джакс третій раз вмирає. І вих... Та ні, добре, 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 добре. Потрібно забирати, потрібно забирати, забирають, молодці, забрали. Забрали Нашора, Джакс вмер не просто так. Але цього Нашора потрібно зберігти. А його не вийде зберігти. Наут вмирає. І виникає питання, а за що тоді вмирав Джакс? Ідея та була зрозуміла, але Джакс витягує на себе Камілу, на Камілу летить Шен. Слухайте, а це два один. А це то вже майже два один, і команда Наосів виходить вперед. Якщо знов не почне тупити. Так, ну радує одне, що зараз буде велика перерва. Ось тут дуже довго стояли, навіщо там? Треба було, ну не вбили, не вбили, відійшли, треба зберегти. Вау. Лісін, Лісін вмирає, Акалі різала. Ну не всіх зарізать вийшло. Я забув, що в Wild Rift після смерті в тебе, ну, барон залишається. І це дивно, чому нобав від Елдера не залишається, а барон залишається. Чи просто по Нексусу? Да, вони просто по Нексусу зараз грати будуть. Наут трохи потанчив, відійшов, все. два один.
Дуже круто. Насичені бі- е, ігри такі. Постійні бійки, я і інколи я їх не розумію, навіщо їх проводити, але їх чомусь проводять. Так, ладно, народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приводьте друзів. Відео завершується, побачимось вже в четвертому відео.